Якщо у вас є сад, ми йдемо до вас.
Потужний секатор, професійний. Показує, як включається, бо всі купляють, потім забувають. Нажали на кнопочку, загорілось. Два рази швидко нажали, працює. Також тут можна регулювати діаметр різу 20 мм та 30 мм. Воно переключається, воно потім не відкривається до максимуму. Тобто, якщо вам потрібно тоненькі гілочки спиляти, показуємо зріз, дуже гарно, нічого там не портить само дерево. От навіть отак можна показати. Дуже гарно це робить. А якщо треба, то щось товстіше, знов нажали, переключили 30 мм, воно відкривається більше і можна от якось так.
Покажи зріз.
Так само зріз, чистий, гарненький. Ну, це в тому, що тут нема відстані, а якщо отак, якось так. Плюс враховуємо то, що це не є, скажімо, як правильно, плодове дерево, так.
Плодове.
Да. Це от що знайшли, то і ріжемо. Швидкість, ну, вражає. Плюс, якщо треба швидше, знову переключили на 20 мм. Воно так гарно все нам робить. Як ми різали подони, як Іван Іванович різав подони, відео вже є, ви можете це подивитись. Справиться з усіма задачами по дому і плюс для професійних робіт так само. Чистити якусь яблуню, грушу, в садочку завжди буде вам на поміч.